Вітаю вас! З вами Ультра Меблі. І у нас нове ліжко для вас. Нове ліжко називається Сохо. Чим воно гарне, це ліжко, і чим воно цікаве? По-перше, не дуже високе узголів'я. Багато людей не хочуть, щоб узголів'я було високе, тому що стеля не у всіх висока. Висота узголів'я метр. Загальний габарит цього ліжка 2 метра 8 сантиметрів. Це невеликий габарит, тому воно стане легко в будь-якій кімнаті. Ширина цього ліжка, загальна ширина, 1,68 м. А от матрас повноцінний 2 на 1,60 м. Ліжко з підйомною металевою рамою. Те, що ви любите більш за все. У ліжка величезна ніша, простора для особисто якихось ваших речей. До кожного ліжка ми пропонуємо окремо для вас матрас. В даному випадку матрас розрахований на 150 кг на одне спальне місце, але ваша вага, якщо набагато менше, ми можемо запропонувати вам матрас інший, більш м'якіший або більш пружніший. Вартість матраса прораховуємо окремо для кожного з вас. В даному випадку ліжко зроблено в якісному велюрі, який дуже легко чиститься, за ним дуже легко доглядати. Але якщо вам колір потрібен більш світлий або інший відтінок, теж можемо вам запропонувати в наявності. Є в наявності і в сірому кольорі, і в бежевому кольорі. Або навіть ви можете обрати колір ліжка на свій смак, обравши тканину. Для того, щоб побачити, які у нас є ліжка, ми просимо вас звернутися в Дірект, в Інстаграм або в Тікток, де можемо вам вислати фото, відео, а також ми відправляємо по всій Україні наші ліжка доступним вам способом.